Вітаю вас, друзі! Учора президент Сполучених Штатів Америки Трамп зробив низку дуже важливих заяв.
Але, знаєте, у нас є одна статистика, яку я наводжу, статистика по аутизму. Можливо, це спрей, який ми розпилюємо всюди, а інші країни ні.
Даруйте, це була не та заява. Трамп учора знову говорив про Україну, про так звану Росію і вихваляв Путіна.
Я мав дуже хороші переговори з Путіним, а з Україною не такі хороші.
Він не тільки вихваляв Путіна, а й виправдовував його і знову знімав із так званої Росії відповідальність за російсько-українську війну.
Не було жодної причини, щоб він напав, але з Росією могли так легко домовитися, щоб цього уникнути.
Напередодні він вимагав від Зеленського терміново негайно провести вибори та називав його диктатором. Але коли у Трампа спитали, чи вважає він Путіна диктатором, то він це питання проігнорував.
Чи вважаєте ви також президента Путіна з Росії диктатором? Президент Путін і президент Зеленський мають зустрітися.
Трампу плювати на Україну. Йому абсолютно байдуже, що буде із Україною і взагалі що буде із Європою. Він хоче якнайшвидше вибудувати дружні відносини із Владіміром Путіним, а потім отримати премію миру.
І знаєте що? Наприкінці всього цього ми матимемо Нобелівську премію миру поруч із ім'ям Дональда Дж. Трампа.
І це буде фальшива премія миру, після якої може розпочатися Третя світова війна. І я не жартую. І ще Трамп закликав у жодному разі, за жодних обставин, ніколи не донатити на русоріз.
Знаєте, я бачив це на полі бою. Тіла російських солдатів усюди. Можливо, 700 тисяч, можливо, навіть 7 мільйонів. І коли дрон пролітає над полем, єдине, що його зупиняє, це російське тіло. Це жахливо, це неприйнятно. Зупиніть русориза.
Тому вже зараз беріть і закидуйте по 2, а краще по 5 гривень на поточний русоріз, аби українське військо отримало більше дронів камікадзе. Усі реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. Ну і не забувайте, вам варто підписатися на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Учора президент Сполучених Штатів Америки на Fox News давав коротке інтерв'ю, і він казав у тому числі про російсько-українську війну і був обурений тим, що у України немає сильних карт.
Я спостерігав протягом років, і я спостерігав, він веде переговори без карт, у нього немає карт, і це дратує, просто дратує, і мені це набридло.
Україна героїчно бореться за своє існування. Ми тримаємо оборону проти однієї із найбільших і найсильніших армій світу. Якби не Україна, війна була би вже у решті країн Європи. Україна зробила величезний подвиг, і казати, що у нас при цьому слабкі карти, це щонайменше цинічно.
У них немає ніяких карт.
Окрім як грати жорстко.
Для вашого розуміння, Fox News – це республіканський телеканал, і він дуже протрампійський, але навіть ведучий не витримав і почав ставити Трампу незручні питання.
І всі ці люди загинули, ніколи не повернуться.
Але, пане президенте, це все вина Володимира Путіна чи не так?
Вони всі загинули. І я втомився це слухати. Скажу вам так, я бачив це достатньо.
Дональду Трампу, який облизує Владіміра Путіна, вже ж такі питання не подобаються. Він просто проігнорував його, але ведучий повторив.
Але, пане президенте, але ви знаєте, хто в цьому винен?
Якщо і коли буде досягнуто миру.
Це Володимир. Але хіба не думаєте ви, що це Володимир Путін здійснив невиправдане вторгнення, щоб спробувати відібрати землі, на які він не мав права?
І діду довелося визнати, це так звана Росія агресорка, це саме так звана Росія напала на Україну, а не навпаки. Але він переконаний, що цього можна було уникнути, треба було просто попросити Владіміра Путіна.
І щоб ви знали, коли ви кажете, що Росія була агресором, так, Росію атакували, Росія напала, але не було причин для нападу, ви могли б відмовити його від цього.
Звісно, усе так і було. Так звана Росія – це дуже миролюбива країна, і вона ні на кого не хоче нападати. От вона не хотіла нападати на Грузію у 2008-му і напала, не хотіла нападати на Україну у 2014-му і напала, не хотіла починати повномасштабне вторгнення і почала його у 22-му. За псевдологікою Трампа, винною у цьому усе одно лишається Україна. Просто ми не домовилися із росіянами, які ні на кого не планували нападати.
Призываем задать себе вопрос, какой смысл России на кого-то нападать?
Война уже на пороге, и нападать собрался вовсе не Путин.
Никаких планов, намерений напасть, в кавычках, на Украину у нас нет и быть не может.
Росіяни тоді не брехали, і, звісно, цього разу, коли вони розповідають, як вони прагнуть переговорів, вони також брехати не будуть. А вже ж, позитивного у заявах Трампа учора практично не було. Крім одного моменту, де він сказав, що, можливо, він посприяє звільненню українських дітей, яких викрадала так звана Росія, але він до того навіть і не знав про це.
Вони забрали приблизно 20 тисяч українських дітей, фактично викрали їх, дали нові імена та помістили в будинки в Росії. Чи можете ви змусити Володимира Путіна це скасувати? Чи може це бути однією з передумов, щоб показати, що він щиро хоче вести переговори?
Штат, я вважаю, що зможу, так. Я не знав про це багато, я чув про це вчора. Це досить складно, але я вважаю, що зможу це зробити, так.
Звісно, не обійшлося й без розмов про рідкісноземельні метали України. Трамп ображений на те, що Україна не підписала угоду, взамін якої ми мали отримати зовсім нічого, і міністр фінансів їхав даремно.
Але так, це була просто Даремна поїздка, а ще й небезпечна. Мені не подобалося, що він це робив, тому що, знаєте, він хороша людина.
Сполучені Штати Америки й далі тиснуть на президента Зеленського, щоб той підписав угоду про рідкісноземельні метали. За даними видання Reuters, коли Кіт Келлог днями відвідував Київ, то він передав погрози адміністрації Трампа відключити Starlink для української армії, якщо угода не буде підписана. Нова американська адміністрація, яка не запровадила жодних нових санкцій проти так званої Росії, фактично погрожувала запровадити санкції проти української армії. Утім, є інформація, що зараз проєкт угоди переписується, щоби вона хоч якось відповідала українським національним інтересам, і, можливо, найближчим часом Зеленський її підпише.
Тому ми підписуємо угоду, сподіваюся, так у доволі короткий період часу, яка забезпечить нам повернення 400-500 мільярдів доларів. Ми вкладаємо 300 мільярдів.
Побачимо. Я поки що висновків щодо цього не робитиму, тому що треба побачити сам текст угоди. А тим часом у Сполучених Штатах Америки вирують протести проти Трампа. Невдоволені американці виходили на вулиці у багатьох містах і стали використовувати чорний американський прапор на знак протесту. Але ці протести не пов'язані з Україною, вони пов'язані із внутрішніми американськими питаннями.
А ти зробиш щось з яйцями, бо я чую стільки про яйця.
Ну а росіяни не приховують свого задоволення від поведінки і заяв Дональда Трампа і очікують, що американська адміністрація почне знімати санкції з так званої Росії, і вони вже розмірковують, які компанії пускати назад, а які ні.
Надо пускать только в те отрасли, которые не будут создавать риски для нашей экономики на случай, если вдруг опять кто-то там встанет не с той ноги.
Триває також і прогрів російської аудиторії до потенційного гіпотетичного договорняка. І ті самі росіяни, які раніше кричали, що за жодних обставин не можна розмовляти із Америкою, не можна ні про що домовлятися, кажуть, що тепер це відбудеться.
И нам очень важно с Соединенными Штатами найти вот это взаимопонимание, что дальнейшая конфронтация ни к чему не приведет. Ни для них, ни для нас, ни для всех остальных.
Та, як завжди, є одне але: навіть у випадку теоретичного договорняка так звана Росія не планує завершувати російсько-українську війну. Їй потрібна тільки пауза, тільки заморозка, тимчасова.
Мы приветствуем усилия наших партнеров по переговорам, будем продолжать эту работу, но при этом мы обеспечим достижение тех задач и целей, которые были поставлены нашим президентом.
Бо ви ж розумієте, так звана Росія — це наймиролюбивіша країна у світі. Вона ні на кого не планує нападати, ні на кого не нападала, і Україна їй зовсім не потрібна.
Потому что нам нужна Украина Только пророссийская или никакой.
Своєю поведінкою і політикою умиротворення Трамп штовхає світ і, зокрема, Європу, до нової, набагато більшої і серйознішої війни, тому що так звана Росія не зупиниться. Якщо так звана Росія не зазнає нищівної поразки, вона однозначно 100% піде далі.
Мы же понимаем, что наша цель СВО не закончится. Мы должны развалить НАТО. Нас это беспокоит.
І поки усе стрімко несеться до Третьої світової, ми маємо робити усе необхідне для того, щоб російські загарбники якомога більше дохли. І задля цього наше військо від вас отримало іще 300 нових FPV.
Бажаю міцного здоров'я. Ми, Румпипак Skylords, хочемо подякувати спільноті Стерненка та пану Сергію за надані русорізи.
Бажаю міцного здоров'я. Ми, бійці 65-ї ОМБР Роніна. Хочемо подякувати пану STERNENKO, а також його спільноті, що в черговий раз допомагаєте нашому підрозділу та придбали 100 FPV дронів, якими ми надалі продовжуємо русоріз.
Бажаємо здоров'я! Ми, підрозділ «Аероскіфи» 9-ї окремої бригади безпілотних систем. Хочемо подякувати волонтерській спільноті Стерненка за неодноразову допомогу у вигляді FPV-дронів, за допомогою яких ми ефективно продовжуємо нищити кляту русню та приближаємо нас до перемоги.
Екіпаж «Слоники» 4-го батальйону берегової оборони 34-ї бригади морської піхоти висловлює подяку спільноті Стерненка за надані дрони. Разом до перемоги!
І слава Україні! Україна була, Україна є і Україна буде, навіть якщо це дуже не подобається деяким пристаркуватим дідам. Ми зараз маємо тільки нарощувати зусилля із допомоги українській армії, а тому я знову прошу вас, підтримуйте Сили оборони України.